Чай з сонцем. Бряцнули двері, і квартира зустріла її мовчки. Ключ осів на гачок. Завмер. Рюкзак безшелесно сповз із плеча. Вона розплутала в'язку шалю, згорнула в правильну грудку, поклала в лоток. Черевики випустили її припухлі ноги і обм'якли. Повільно пройшла повз пусту, темну, до болю впорядковану вітальню. Мляво озирнувшись на засмикнуті штори, Надя дісталася кухні та поставила чайник. Навпомацки потяглася до коробки з пакетиками, але не знайшла її. Закінчився? Коли? Її погляд довго блукав полицею, де стояли різні коробки. В них не було жодного сенсу. Нерозкритий пакет із цукром, спорожніла банка з замінником. Трохи далі стояла полірована дерев'яна скринька. Вона оселилася тут наприкінці лютого, напередодні. Мить, і Надя почула, як того дня. Там що? Він позіхнув. Чай, твій вподобаний, посміхаючись, відповіла вона. Пізно вже, завтра відкриєш. О 5:00 ранку він забрав із собою те завтра, а скринька зосталась, застигла у часі, зачаїлася, ждала. Забулькотів чайник. Сердито, натужно. Різкий дзвіник телефону, що висів у неї на грудях, знов розірвав думки і захолодив серце. Зсередини затовкло. Надія Кравець? Так. Незнайомі слова поспішали до неї, штовхаючи одне одного. Той, хто говорив, був зайнятий, потім щось запитав, але слова не хотіли від неї назад. Зачекав, пообіцяв передзвонити пізніше. Чайник клацнув і замовк. Надя постояла трохи, дивлячись на нього, а потім запустила тонку руку у світлу копицю волосся і одну за одною витягла металеві шпильки. Кудрі ослабно розсипалися. Підняла очі, і гладкий бік скриньки відбив її погляд. Вона простягла руку і взяла її з полиці, відкрила. Довго дивилася на фігурку на пуантах, що повільно закружляла, змахнувши руками, серед товченого листя чаю з чабрецем, під ніжне перебирання музичних зубців.
Надя зачерпнула повну ложку і висипала гірку в скляний заварник. Залила окропом. Достягнула пузату чашку гарбуз, поставила її поруч і пройшла до вікна, на ходу зняла годинник. Широко розкрила портьєри, і до кімнати увірвалася заграва вечірнього сонця. Вона нетерпляче визолотила Надине волосся, накрила підвіконня, наплинула на підлогу карамельною смугою і дісталася таки чаю в заварнику. Він спалахнув, кинувши задирикуватий відблиск на чашку, та змахнула байдужість і грайливо блискотнула у відповідь. Надя повернулася і налила чай. Аромат чабрецю випорхнув на волю і затанцював із сонячним пилом. Підхопив Надю з чашкою, підштовхнув до вікна, заплутався в її волоссі, яке знову заграло всіма фарбами осені, і втих в очікуванні. Надя зробила великий ковток. Завдання. Поранений. Обійшлося. Величезне сонце затремтіло і раптом широкими мазками прикрасило затемнене небо. Один за одним воно приміряло апельсинові, теракотові, потім оксамитові відтінки, охри та ще винну марсалу. Вдалині плавилося повітря, а верхівки дерев заманювали світило в свої обійми. Напустувавшись і зірвавши у Наді з губ посмішку, воно нарешті зібрало свої фарби і безтурботно заснуло за обрієм. Надя погладила свій живіт. У відповідь штовхнулися. Буде такий йому сюрприз. Мамо.